Друзі, хочете виростити найсмачніші томати та перці для свого столу? Давайте разом подивимось на сорти, які варто посадити. Томат американський ребристий. Оце справжній красень серед томатів. Ребристий, плескатий, вагою до двохсот п'ятдесяти грам, а іноді навіть до чотирьохсот грам. Ідеально підходить для салатів, бо дольки легко відділяються. Смак насичений, ароматний. А ще цей сорт чудово протистоїть хворобам. Томат рожевий гігант. Це саме той томат, з якого можна нагодувати всю родину. Один плід вагою до трьохсот п'ятдесяти грам. І салат готовий. М'якуш щільний, рожевого кольору, майже без насіння. А смак солодкий та дуже ніжний. Майже знахідка для свіжих страв. Томат легенда Тарасенко. Якщо любите консервувати, цей сорт саме для вас. Плоди яскраво червоні, зі зручним носиком, щільні й не розтріскуються. Ідеальні для банки. А з одного куща можна зібрати до трьох кілограмів цих чудових томатів. Я переходжу поки до перців, а ви підписуйтесь! У нас багато корисного про сад та город. Перець бичок. Цей сорт поєднує в собі все найкраще. Великий, яскраво-оранжевий, з товстою стінкою. Маса плоду сто п'ятдесят грам. Смак просто супер, соковитий, солодкий, ароматний. Чудовий для фарширування чи свіжих салатів. Перець каліфорнійське диво. Якщо шукаєте універсальний сорт, це саме він. Рослина висотою шістдесят п'ять сімдесят сантиметрів. Плоди яскраво-червоні, глянцеві, з ніжним солодким м'якушем. Ідеальні для свіжих страв, домашніх закруток або запікання. Також цей сорт відносно стійкий до верхівкової гнилі. Перець – суміш кубовидних сортів. Хочете різноманіття? Ця суміш подарує вам червоні, жовті та зелені перці. Усі вони м'ясисті, великі та з товстими стінками. Маса плодів сто десять — сто п'ятдесят грам. Аромат і соковитість просто на висоті. Підходять для всього – свіжих салатів та консервації. А який сорт сподобався вам найбільше? Пишіть у коментарях, а я чекаю на ваші улюблені варіанти. І не забудьте підписатися, тут ще багато корисного про сад та город. До зустрічі!